Упродовж вихідних рятувальники Де Ес Ен Ес двічі приходили на допомогу людям. Як от у селі Ямниця оперативно прибули на виклик про загоряння у квартирі двоповерхового житлового будинку. На площі близько п'яти метрів квадратних горіли речі домашнього вжитку. Під час гасіння пожежі рятувальники врятували чоловіка.
Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку. Також того дня о дев'ятнадцятій сорок п'ять до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області звернувся тур-, звернувся турист, мешканець Києва, який повідомив, що він разом з своєю подругою заблукали під час спуску з гори Говерла через різке погіршення погодних умов. Зв'язок з туристами підтримувався, їхні, координати їхнього місця знаходження було встановлено.
Рятувальники гірсько-пошукового відділення «Заросляк» прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду у високогір'ї, оперативно розшукали групу туристів і супроводили їх до підніжжя гори.
Закликаємо е, туристів і нагадуємо про те, що у горах погода змінюється дуже швидко, е, тому перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди, не вирушайте ніколи в темну пору доби, адже ризик заблукати чи отримати травму значно зростає.
Також рятувальники Де Ес Ен Ес радять установити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Він дає змогу швидко передати надзвичайникам свої координати та отримати важливі поради щодо безпеки. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.